Обласна станція переливання крові поповнилася новим обладнанням. вісімдесят відсотків апаратури у медичному закладі зношена. Тож встановлення лінії високоочищеної води – історична подія. Нове обладнання значно покращить якість донорської крові, кажуть лікарі.
Наша станція зможе випускати ще більш якісніші компоненти і препарати крові, які допоможуть рятувати тисячі хворих нашого регіону.
Вода, яка отримується на цьому обладнанні, значно краща за ту, яка була в наших старих дистиляторах. Вона виходить на більш якісний рівень, вона йде, як відповідає вимогам Державної фармакопеї України для води для ін'єкцій.
Народний депутат України Владислав Атрошенко давно переймається проблемами медицини. Під час попередніх відвідань станції переливання крові лікарі попросили його допомогти в оновленні обладнання. Чекати довго не довелося. Подібна лінія високоочищеної води, яку встановили у Чернігові, є лише у кількох областях країни.
Ми вдячні, що ви дотримали слово. Сказав, зробив.
Лінію високоочищеної води урочисто відкрили за участі народного депутата і колективу станції переливання крові. Така подія надихнула Владислава Атрошенко стати донором. Він пройшов звичні процедури для того, аби здати свою krov.
Слушайте, отлично. сто двадцать на семьдесят четыре.
На станції кажуть, це друга за день історична подія. Своїм прикладом народний депутат продемонстрував своє ставлення до медицини.
У нас в станції донорів, донорів, донорів дуже багато проходило за всю історію, але в історії нашої станції переливання крові це вперше, коли став донором народний депутат.
Владислав Атрошенко здав триста мілілітрів крові. У нього рідкісна третя група. Лікарі зраділи.
У вас рідка група крові, яка дуже цінна для наших лікарень.
Це нормальний людський вчинок і е, розуміючи всі складнощі життя, е, krov знадобиться. І дай Боже здоров'я всім людям, і дай Боже, щоб менше крові донорів е, знадобилося. Мені особисто важливо, що е, моя krov, е, можливо, врятує чиєсь життя.
На Чернігівщині щорічно проводиться тридцять тисяч операцій з переливання крові або її компонентів. Донорська krov рятує життя тисяч людей. Зараз область має понад дев'ятсот почесних донорів України. З них третина – жителі Чернігова.